З метою підвищення транзитного потенціалу України на замовлення Укрзалізниці розпочалися проектні роботи із будівництва нового двоколійного Бескидського тунелю, що дозволить Україні збільшити обсяг та якість перевезень на так званому Критському п'ятому панєвропейському транспортному corridor між Італією, Словенією, Угорщиною, Словаччиною, Україною та Росією. Процес будівництва розпочинається вже цього року. За новоавстрійським методом, завдяки якому зростають темпи будівництва і продуктивність праці, підвищуються гідроізоляційні властивості тунелю та його безпека. Новий tunnel буде довшим за історичний, його довжина становитиме 1822 метри замість 1746. Історичний Бескидський тунель було відкрито ще 1886 року, за часів, коли нинішня Західна Україна входила до Австро-Угорської імперії. Tunnel проектувався як важливий перехід зі східних регіонів Австро-Угорщини до Центральної Європи, а також мав зв'язати Закарпаття із іншою частиною сучасної України. Бескидський тунель не постраждав під час Першої світової війни, але потребував реконструкції після Другої. Враховуючи важливість тунелю, його ремонт було проведено в стислий термін, і регулярний рух поїздів відновився вже 1946 року. Півстоліття тунель слугував стратегічним переходом для радянських залізниць. В окремі роки через нього проходила половина пасажирських та вантажних перевезень, що перетинали західні кордони СРСР. Та з часом Бескидський перехід став потребувати модернізації, аби забезпечити необхідну швидкість залізничних перевезень та їхню безпеку. І тепер, після років проектних робіт, плани Укрзалізниці втілюються в життя. Пуск нової черги Бескидського тунелю дозволить Україні в кілька разів збільшити обсяг транзитних та внутрішніх залізничних перевезень. Пропускна здатність нового двоколійного тунелю значно зросте та складатиме близько 100 поїздів за добу, замість 47, які можуть проїхати сьогодні. Максимальна швидкість руху поїздів теж зросте із 40 до 60 км на годину. Завдяки будівництву Україна ліквідує єдине бар'єрне місце на усьому міжнародному corridor, де знаходилася одноколійна ділянка. Будівництво тунелю розпочнеться вже незабаром, а його завершення заплановано на 2015 рік. Ukrzaliznytsya. Терміново скорочуємо відстані.